Всім доброго дня! На каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну і просту ікру кабачкову. Ікра виходить дуже смачна і густа. Для приготування ікри мені потрібно 2 кг кабачків. Кабачки краще молоді, а можна брати такі старші, почистити і порізати на такі куски. Пів кілограма моркви я почистила і пів кілограма цибулі. Кабачки я зараз залию трошки водою. Заливаю водою, я маю літр води і ставлю варити на плиту. І буду варити так, щоб вони розварилися приблизно 15-20 хвилин. Моркву для ікри я тру на грубому терку. На сковородку вливаю олію і всипаю моркву. Ставлю, нехай підтушується. Нарізаю цибульку. Ось такими приблизно кусками. Моркву з цибулею я підтушила і всипаю до кабачків. Перемішую і ще тушу з 20 хвилин. Додаю 2 столові ложки оцту, столову ложку солі я маю, 100 грам томатної пасти, 1 столову ложку цукру. Перемішую і приблизно 200 грам олії. І ще ставлю тушити на 10 хвилин. Все повністю варене. Тепер я теплу ікру збиваю блендером. Все я збила блендером, баночки в мене простерилізовані, і я накладаю ікру. Накриваю кришками.